Нові коди У К Т ЗЕД, а ви й досі застосовуєте старі в РРО-чеках? Напишіть свої відповіді під відео. Вітаю, це проект «Каса та РРО» з Тимуром Алієвим та командою Семінар точка ком. Податковий кодекс відносить до підакцизних товарів спирт етиловий та інші спиртові дистиляти, алкогольні напої, пиво, тютюнові вироби, тютюн та промислові замінники тютюну, рідини, що використовуються в електронних сигаретах, пальне, автомобілі легкові, кузові до них, причепи та напівпричепи, мотоцикли, транспортні засоби, призначені для перевезення десяти осіб і більше, транспортні засоби для перевезення вантажів, ну і електричну енергію. І, до речі, напишіть в коментарях, чи торгуєте ви чимсь, чимось з перерахованого переліку, тобто чи торгуєте ви взагалі підакцизними товарами. А при цьому закон про РРО визначає, що якщо суб'єкт господарювання проводить розрахункові операції, то а, він має проводити такі операції, зокрема через РРО, і для підакцизних товарів з використанням режиму програмування і зазначенням коду товарної підкатегорії згідно з У К Т ЗЕД, найменування товарів, цін обліку товарів та обліку їх кількості. Тобто безпосередньо код У К Т ЗЕД, він стосується виключно тих випадків і відображається в чеку РРО виключно в тих випадках, коли ви здійснюєте продаж підакцизних товарів. Якщо ви не здійснюєте продаж підакцизних товарів, то в чеку РРО ви код У К Т ЗЕД не зазначаєте. Для підакцизного товару необхідно забезпечити зазначення фіскальному касовому чеку коду товарної підкатегорії згідно з У К Т ЗЕД, який складається з десяти цифр. При цьому звертаю увагу, що з першого січня поточного року набрав чинності новий закон про митний тариф України від десятого, від дев'ятнадцятого десятого дві тисячі двадцять другого року за номером двадцять шість дев'яносто сім, тобто який визначає безпосередньо нові коди У К Т ЗЕД. І як нам роз'яснювала Державна митна служба, для полегшення використання оновленої української класифікації товарів зовнішньої економічної діяльності, Держмитслужба наказом від двадцять третього листопада минулого року за номером п'ятсот тринадцять затвердила перехідні таблиці від У К Т ЗЕД версії дві тисячі сімнадцятого року до У К Т ЗЕД версії дві тисячі двадцять другого року. І якщо ви звернетеся до цих таблиць, то між кожною парою кодів міститься позначка або просто прочерк, або ікс, або е, прочерк, де безпосередньо означає коди, які застосовувалися в У К Т ЗЕД дві тисячі сімнадцятого року, і повторно застосовуються в У К Т ЗЕД дві тисячі двадцять другого року без змін обсягів товарів, що класифікуються за цими кодами. Ну, якщо ж ви там між старими і новими кодами, приміром, ставите якісь інші позначки, приміром Е Ікс тощо, то це означає, що певні зміни все ж таки відбулися. І, до речі, напишіть в коментарях, чи відбулися зміни в тих кодах, кодах У К Т ЗЕД, якими ви безпосередньо торгуєте як підакцизними товарами. А щоб отримати ще більше бухгалтерських новин, підписуйтесь на наш YouTube канал і не забувайте поставити лайк і поділитися з цим відео з колегами. Ну, а ми продовжуємо. Звісно, при цьому постає питання, а який код У К Т ЗЕД потрібно зазначати в чеку РРО, старий чи новий? З цього приводу було роз'яснення податкової третього січня поточного року за посиланням, яке ви бачите на слайді, що суб'єктам господарювання при програмуванні найменування кожного підакцизного товару за значенням коду товарної підкатегорії згідно з У К Т ЗЕД слід враховувати інформацію, яка вказана в супровідному документі, податкові накладні постачальника при придбанні такого товару. Тобто суб'єкт господарювання він має запрограмувати в РРО два види коду У К Т ЗЕД згідно зі старою і новою версіями, якщо дійсно у вас відбулися якісь зміни. При цьому касир, пробиваючи чек, обиратиме той код, який відповідає товару, що продається, тобто виходячи з того, з яким кодом такий товар був відображений у вхідній податковій накладній. І якщо товар потрапив до суб'єкта господарювання зі старим кодом У К Т ЗЕД, то саме його слід наводити в касовому чеку. Якщо ж з новим, то вказувати необхідно вже новий код У К Т ЗЕД. Звісно, як при цьому касир все це може проконтролювати? Звертаю на себе увагу, індивідуальна податкова консультація дві тисячі двадцятого року, за якою суб'єкт господарювання веде облік товарних запасів за місцем їх реалізації згідно з накладними, транспортними накладними тощо у матеріальному вигляді, а через РРО ведеться облік реалізованих товарів. Тобто РРО він не є інструментом для кількісного обліку товарів. І товар, що надійшов на торгову точку з прив'язкою до прибуткових накладних, а тим більше до вхідних податкових накладних, в РРО не вносять. Тобто, по факту, у касира не буде інформації, коли саме вичерпаються запаси товару, що надійшов зі старим кодом У К Т ЗЕД, і коли пробивати реалізацію такого товару вже з новим кодом.
Ну, можливо, у вас система обліку якимось чином пов'язана з РРО. Але це можуть дозволити собі далеко не всі, але у будь-якому разі вам необхідно забезпечити окремо відображення в бухобліку і в обліку за місце торгівлі підакцизних товарів однієї назви з різними кодами. На цьому завершуємо цей випуск. Наша команда невтомно продовжує працювати, щоб і надалі підтримувати вас. Запрошуємо прямо зараз приєднатися до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми будемо публікувати гарячі новини, а ділитися корисними і важливими зразками документів, давати посилання на нові ролики та інформувати про вебінари. В каналах є можливість обговорювати зміни з колегами та ставити свої реакції на них. Посилання на канали в описі до відео. Якщо цей випуск був вам корисний, поставте йому лайк, ну а ще натисніть на кнопку підписатися на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком. Залишайтесь з нами і бережіть себе та своїх близьких. До нової зустрічі. Все буде Україна!
Ми скрізь, де є торгівля. Касові апарати та фіскальні реєстратори серії Міні – це інструменти для бізнесу, які працюють там, де інші не зможуть. В офісі, на вулиці та навіть дощ і спеку. А ще й вдень, а головне – вночі. Що трапилося? Касовий апарат впав? Круто, що з ним нічого не сталося і він продовжує працювати. Звісно, забезпечує продаж акцизного товару, облік товарів та послуг, передачу зет-звітів в Д Ф С та зберігання касової інформації. А ще в нього величезна та зручна клавіатура і автономна робота до восьми годин. Апарати мають трифакторну систему безпеки, фіскальний модуль з криптозахистом. Компанія Unisystem – виробник касових апаратів та фіскальних реєстраторів серії Міні, які розроблені українськими інженерами для підприємців.